Українські банкіри теж відзначили зростання безготівкових розрахунків у дві тисячі тринадцятому році. Серед основних трендів також були збільшення депозитів у гривні та зміцнення банківської системи України у цілому. Детальніше про минулий рік для фінустанов і чого чекають у цьому, розкаже Олена Абрамович.
Видали втричі більше кредитів юридичним особам, ніж торік, наростили на двадцять шість мільярдів регулятивний капітал, скоротили до восьми відсотків прострочену заборгованість. Такі цифри про діяльність українських банків озвучує заступник голови ен бе у і називає минулий рік роком відновлення та стабілізації системи після кризи дві тисячі восьмого.
Годовой прирост активов составил сто сорок миллиардов по банковской системе, и на первое января две тысячи четырнадцатого года общие активы банковской системы составляют один триллион четыреста десять миллиардов. Ну и этот прирост более чем в два с половиной раза более высокий, чем в две тысячи двенадцатом году.
Позитивні результати і поступове відновлення після кризи банківська система почала демонструвати ще дві тисячі одинадцятого, кажуть експерти. Торік тенденція закріпилася, запевняють у Незалежній асоціації банків.
Банковская система работает прибыльно. И прибыль, ну, на основании последних данных, которые мы получим, пока нет, составит порядка два и пять миллиарда гривен.
Основний тогорічній тренд – зростання депозитів у гривні та, відповідно, зменшення частки у доларах. Якщо на початок минулого року вклади у валюті займали більше половини портфеля, то зараз сорок три відсотки.
В целом депозитный портфель прирастает. У нас стоимость пассивов упала на несколько процентных пунктов по итогам года, что, безусловно, позволит снизить ставки при кредитовании. И мы уже, рассматривая наш бюджет и прогноз на две тысячи четырнадцатый год, смотрим, что, в принципе, мы можем снижать по определенным позициям, по определенным кредитным продуктам ставки.
Ще одна тенденція минулого року, яка має зберегтися надалі – збільшення безготівкових розрахунків.
А вот статистика, которую мне сегодня дали, показывает, что за три квартала две тысячи тринадцатого года объем безналичных платежей по пластиковым картам в Украине вырос на семьдесят пять процентов, в то же время объем наличных вырос только на шестнадцать процентов. Вот опережающие темпы роста безналичных платежей являются, наверное, одним из трендов, которые получили развитие именно в две тысячи тринадцатом году.
У дві тисячі чотирнадцятому банкіри чекають продовження тенденції нарощення депозитів. Це має здешевити кредити і перезавантажити реальний сектор економіки країни. Олена Абрамович, Олексій Мацкевич, новини телеканал «Бізнес».